Доброго дня! Мене звати Войчик Анастасія. Я вихованка гуртку «Основи комп'ютерної графіки» Луцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. На гурток я почала ходити у вересні. Ми вивчили декілька програм. Однією з них є векторний редактор Inkscape, в якому я розробила даний комікс. Чому я вибрала саме «Колобок іде у школу»? Щодо Колобка, це була улюблена моя казка, яку мені мама читала кожного вечора. Вирішила її зробити, що Колобок іде у школу, тому що в оригінальній казці він просто ходить, котиться і зустрічає там різних лісових звірів. Щодо вашої примітки до тексту, що його забагато. Я хотіла передати вам більше інформації, яку я придумала, і щоб було цікавіше її читати і більш зрозуміліше. Що малюнки не оригінальні, я зараз вам можу продемонструвати те, що я їх робила сама у розгрупованому варіанті. На прикладі дідуся. Зараз я його вам розгрупую. Ось, і я можу зараз деформувати різні об'єкти, можу щось з ними зробити інше, щоб він був якийсь інший або різні кольори. Так само на прикладі покажу колобка. Колобок також я можу, наприклад, зробити іншого кольору, або знову щось забрати, або змінити. Ось за колір можу взяти його червоним залити. І бабуся так само. Розгруповую. <clears throat> Ось, я можу забрати в неї руку, змінити з нею щось, або змінити колір фартушка так само. Зроблю його, наприклад, червоним. Ось. Я буду уникати цих помилок, зробити більш правильний комікс, і на наступний раз, коли буду приймати участь, я дотримаюся ваших приміток. До побачення!